Я всіх вітаю на Alex333, Баварія, Hech Automobile GmbH, фірма наша автомобільна, одна зі стоянок. І сьогодні прийшла чергова Tesla на замовлення, яка поїде до Львова, замовник зі Львова. Tesla з Шанхаю. Так, хочу показати трохи по якості, в принципі, придертись на сьогодні вже і нема до чого. Зазори. Зараз покажу все. Tesla з Шанхаю. От. Саме найголовніше, що ця Tesla взята на 1000 дешевше. І це не є там розбраковка, як буває, відмовляється. Це є абсолютно нормальна, без жодних проблем Tesla. Всі зазори я передивився, всі ідеальні просто. Вже немає проблем з покраскою у Tesla, давно немає. Ну, берлінська версія, вона там налажувала лінію. Ну, і іноді буває, що підходять такі машини, навіть від яких відмовляються люди. Але там незначні, правда, проблеми, зовсім незначні. Але ж люди хочуть бачити ідеальну машину за свої гроші, правильно роблять. От буває там трошечки скло підняти там на 1 міліметр. Але воно неприємно, коли, от скажімо, в цьому місці не ідеально все виходить. От. Ну, я по цій Tesla передивився, нічого тут взагалі немає. Перестали вже фонарі потіти у Tesla. От. Скільки коштує це Tesla Model Y стандарт Range, ну, це є LFP батарея на 60 кВт. І коштує вона 40, 43 500. Така Tesla 43 500. От, з нашим інтересом. Абсолютно без яких там гріхів. І що хочу сказати, По цій Теслі. Проїхались на Теслі, і вони такі десь спереді, ну просто у всіх, які я їздив, такий звучок був непонятний спереді, як то з підвіскою щось, чи словом пофіксили. Ця Tesla м'якша, ніж були всі звичні Тесли. Видно, щось там, може, щось переробили. Стала м'якша підвіска і не стало того такого ди-ди-ди-ди на острих ямках звучка, який іноді був. Дивишся, там по подвісці все супер, ну, нові машини. А щось ти-ди-ди, ти-ди-ди, а зараз в цій цього немає. От. Це є Шанхай версія, 2023 рік, абсолютно нова, без пробігу машина. Ну, взагалі, нічим вона по салону не відрізняється. Абсолютно все так само. В берлінській, то там йдуть там додаткова строчечка йде, і видно, що то є берлінська. Отут йшло би не дві, а три строчки. А так я, в принципі, відмінностей не знаходжу, ну, жодних. Абсолютно все так само. Єдина така класна відмінність, що я помітив, це те, що перестав той звучок вже. От тут у нас дві строчки, а в берлінській було би три строчки. І так само на передніх сидіннях. Абсолютно все так само. Показую тому, що зараз останнім часом починають там одна-дві Тесли, ну, з'являтися навіть не в стандартній комплектації, а ще, до речі, що я не сказав, ця Tesla в кольорі. Колір там коштує дурних грошей на Теслі. Там плюс 3 тисячі, скажімо, да? А тут вийшло людині не плюс, а мінус. От. І так буває, коли хтось вчасно не заплатив машину, не знайшов гроші, і ту Теслу можна придбати навіть без черги. Просто треба контролювати все це. Ми брали багато вже автомобілів, і тому Якщо щось таке на сайті з'явиться, можете моніторити на сайті Tesla.com. І можна так само, якщо виловите машину таку. Ну, але кажу, якщо вона буде не з розбраковки, бо для чого вам з якимись дефектами, ніхто ж не хоче. Але буває таке, що люди не знайшли вчасно гроші і машину, яка мала би бути плюс 3000 по кольору, плюс там ще там 2000 ще за щось, за диски. І вона навпаки не дорожча, а дешевша, от на 1000 получилась, ніж абсолютно найдешевша стандартна модель. LFP батарейка, я вам скажу, це, ну, як по мені, то не варто переплачувати гроші за батарею, тому що LFP, вона має набагато меншу деградацію. От. Вона буде довше їздити. <laughs> Ці long range я би ніколи би не переплачував гроші, ну сенсу не бачу, не в тих чотирьох моторах, коли вона тобі почне втрачати на 20% більше, ну не на 20, хай на 15 більше споживати енергії, ну сенсу в тому. Електромобіль має бути економічний, перш за все. І Tesla якраз вона і цінується тим, що вона є економічним електромобілем. Навіть і Volkswagen, і ті всі Hyundai, це все не то. І Audi, ну що тільки Audi, швидша зарядка, там 800 вольт, тут 400 вольт іде постійний струм, а в Audi 800 вольт. Ну, але я б сказав, що це трохи забагато. 800 вольт, трохи повітря буде більш вологе і може десь прошити, ну, і більша ймовірність возгорання. Я би так не сказав би, будучи електронщиком сам по професії, що це є так добре піднімати напругу зарядки для швидшої зарядки автомобіля. 400 – це оптимально. Тому і мережі у нас всюди 380 вольт. Не, теж зробили би 800, щоб не витрачати гроші на мідь, на дорогі дроти. Чим більша напруга, тим менші, тонші дроти, але це не так і небезпечно.
Так. Плиточника, бруківщика вже знайшли. Ну, знайшли, але би, якщо ще один буде, можливо, теж не заважав би ще один. Ну, в нас все немає погоди, я вон аж простудився. Мінус температура вночі, яка бруківка. І ще вон декілька днів ще не збирається погода налажуватись. Я, до речі, свою Tesla от, від EcoFlow Delta 2 і зараз заряджаю. У мене вон там батареї 4 штуки. І Tesla заряджається. На кухні в мене зараз стоїть через вікно там на столі EcoFlow Delta 2. Я заряджаю. У нас теж мінус. Так, в Україні теж холодно. Ох, бомкає у нас. Кожних 15 хвилин церковка бомкає. Можна без годинника ходити. Так що по Теслах без проблем. Дивіться, кому цікаво, самі знаходьте. А ми дізнаємось, чи це машина з розбраковки, чи це класна машина. Ну, в принципі, якщо у Франкфурті, то точно дізнаємось, чи це клас машина, чи там є якась там проблемка мінімальна. Перезимували. Так. Останнє відео я робив по розводу брокерів. Після того відео мені зателефонував той брокер. Каже, я ваш шанувальник, я ваше відео дивився. От, і багато в чому вас підтримую. Ну, але це ваше відео, ну я ж відео показав, що він розповідає про те, що не зняті з обліку машини в Польщі продають, дивіться, не купуйте, тому що німецькі автомобілі всі не зняті з обліку. І проблема, але можна вирішити. Ну, я ж не випадково робив відео, я просто знаю, що навіть з моїх клієнтів дуже багато попало на цьому розводі. Їм кажуть, тупо, хлопці, у вас не знята машина, вона знята, просто, ну, завезена без транзитних номерів. Це ж нормально. Більшість машин взагалі на лаветі їдуть. Це ж не проблема, не проблема. А людям кажуть, а у вас не знята з обліку машина, і це там 300-400 доларів, щоб швидко зняти. І <laughs> зняту з обліку машину ще раз знімають. Ну, цей брокер каже, що він не в курсі був, що так знімають машини. Не знаю, наскільки там в курсі, не в курсі, я з ним нічого не сварився. От, кажу, слухай, ну якщо ти вважаєш себе, що ти правий, то давай в неділю зробимо спільну трансляцію. Є така зараз можливість на Ютубі.
Ссылочку послати, він кляц, і обсудимо це разом. То я на п'яту годину, це буде на шосту по Києву, домовився про спільну трансляцію. Так що в неділю заходьте дивитися трансляцію, вияснимо насчет того брокера. Та він там багато такого розказував, ну, не знаю, чи від себе, ну це реальний розвод людей. Хоча, по великому рахунку, всі брокери, вони є розводяги, вони є корупційною прокладкою між митницею і автоімпортером. Тому що в Україні досі ніхто не дивиться, за скільки ви придбали машину, ніхто не рахує оті проценти від реальної вартості, а всі рахують Бог зна від чого. І коли брокер радить людям, що ви, коли купите машину, не забудьте позвонити до брокерів нормальних, і тоді вам зможуть підрахувати, щоб ви поставили чи написали правильну ціну. Уявляєте? Брокер радить підробити купчу, тому що, ну, у нас, скажімо, на автохаусі приїдуть люди, ну як ми напишемо меншу ціну? Та ніяк не напишемо. Тому що в нас закупочна ціна, якщо там 10, а нас просять 5. Ми й 9800 не напишемо. Ми маємо, ну, з плюсом писати ціну, а не з мінусом. От. Тому після такої правильної ціни ви, це вже я вам гарантую, що так може бути. Так в основному не буває, але ви в капкані. Якщо ви написали ціну правильну, яку я вам порадив брокер, і потім йому щось не сподобається, що ви там замало йому платите, чи захочуть з вас взяти, скажімо, не 300, а 1000 ограбити, а ви не схочете. Ну і ви в капкані. Тому що за заниження вартості ніхто не відміняв досі штраф в подвійному розмірі від суми заниження. І кримінальна відповідальність, якщо сума перевищує певну вартість. От, так що можна попасти в серйозні проблеми. І люди там кажуть, а, можна порішати. Ну да, порішав, там штуку заплатив, а через півроку воно ж все висить все над тобою. Через півроку знову проблема. Тому я нікому не раджу, особливо коли машина під митним контролем, особливо коли ви оформили з поверненням ПДВ, то вся ця інфа при бажанні без проблем контрабандний відділ може дізнатись. Тому краще заплатіть тих 200 євро більше за розмитнення і будете спокійно спати. Бо воно зазвичай так виходить. Брокер каже вам ціну, Скажімо, напиши 6 тисяч, да? А у вас в купчі 7 тисяч стоїть ціна. Ну там, да, ви там зекономите, скажімо, 300 євро. Зекономите 300 євро на розмитненні, але ви попадаєте, серйозно попадаєте. Брокеру це потрібно, щоб вам погодили вартість, щоб менш роботи було в відділі митних тарифів. І все, що йому потрібно, щоб вислужитися перед митниками. А вам це взагалі не потрібно. Тому, особливо, коли у вас машина під митним контролем, з поверненням ПДВ не раджу вам переписувати купчі, але детальніше ми це все обсудимо в неділю в 5 годині вечора, в 6 по Києву. Якщо мене віруса ці не осилять серйозно, якщо буду здоровий, то обов'язково буде трансляція, ну, якщо цей брокер не спригне. Ну, ніби сказав, окей, я за собою, каже, вини не відчуваю. От, це митники, ну, так я зрозумів. Коротше кажучи, я думаю, буде цікава трансляція 5-го в неділю в 6 годині 18:00 по Києву. Тому чекаю всіх на своєму каналі. Підписників, хто не підписався, можете підписатись. Тим більше, якщо вас цікавить автомобільна тема, то підпишіться. Тут я часто показую все так, як воно є, і по розмитненню, і по автобізнесу. От. Завтра їду дивитись черговий Passat B8. Для українців він, але не в Україні, в Франції люди, українці живуть. От. Зроблю онлайн-трансляцію. Думаю, десь в 10 ранку чи в 11. Тому буду закінчувати. До завтра. На все добре. Слава Україні, слава Збройним силам України. І нечисть одне, міндобриво, щоб з них було. На все добре. До наступних відео.